Всім привіт! Так, дивіться, є замовлення на дитячий столик і дитячий стільчик. Що я зробив? Я підготував вже ось такі заготовки розміром 40 на 40. З них буду виготовляти ніжки на сам стіл, на стільчик. Так, склеїв ось такий щит. Стільчик і стіл буде все абсолютно з дерева. Ось щит такий склеїв. Сама кришка стола в нас буде 50 на 70 см. Так, і ось склеїв ось таку заготовку на стільчик. Треба буде ще її прогнати, ще не проганяв, стіл уже чистий. А заготовки на стільчик треба буде ще проганяти. Тут зроблю, половина піде на сидячу частину, так, на стільчик, а друга половина піде на спинку. Так, зараз що? Ріжу в розмір повністю, буду фрезером різати маленькою фрезою. Ось тут 50 на 70 см саму кришку, позаокруглюю ось тут угли, все зафрезерую, так само тут ріжу в розмір там на ніжки на стіл і тоді вже покажу, що вийде. Так, як ріжу, ось так виходить фрезером, така маленька пряма фреза. Получається під упор ось так на стіл кусок МДФ. Фрезером. Так. Фрезером ось так впираюся і вперед. Получається рівненький ось такий гарненький різ. Все гарненько. Зараз тоді його просто вже зашліфувати залишиться. Так, вирізав розмір, ось виходить кришку, позаокруглював вже угли, тут все позафрезерував. Так, підготовив ось ніжки на стільчик. Получається ось таким чином. Шип паз. Шип тут паз такий невеликий, міліметрів там 12. Навантаження на нього великого не буде. Так, ось такі вони получились. Так, тут ще ось получиться ось ця перемичка. Тут ззаді також ще круглу таку перемичку кину. Підготував ось на стіл перемички, також шипас, усе. Потім ось теж ножки вже зафрезерував. Зараз залишилось все тільки собирати. Тут шипас буду кріпити на шуруп, плюс заглушка. Ось виходить кришечка до самого стільчика, плюс ось заготовка на спинку. Зараз це все також все профрезерую, зберу до кучі, потім будемо частинами фарбувати, бо там фарба буде трошки в двох кольорах, я так планую. Ось такі у нас виходять з'єднання. Так, без будь-яких там зазорів, все на клею.
Так, зібрав, вже пофарбував, зібрав. Всі моменти не було, незручно було знімати, робив вечорами. Тому показую, ось такі в нас вийшли тут з'єднання. Саморізи, шурупи позаглушувані. Так, кришка у нас вийшла ось таким кольором. Так, стільчик. Ось все так само. Каркас пофарбував лаком. Самі кришку стола, стільця, фарба. Ну, ось якось так воно і вийшло. Так, ну на цьому все. Кому сподобалось, підписуємося, коментуємо.